Вітаю вас, мої хороші, щиро вам дякую. Мені приємно. Це декілька слів з мого життєвого досвіду. Це я вчора валялася трохи, так і переглядала фотографії в альбомах. Так, з самого початку нашого сімейного життя з чоловіком. Діти маленькі, ми всі разом, сім'я, батьки. Хочу вам сказати, що коли все передивилася, я розплакалася. Розплакалася з того, що <laughs> я не могла повірити, що було таке життя. Розумієте? Я запитала себе, з якого це життя? Дуже все було так гарно. І ми гарні, і гарно одягнені, і діточки гарні, і гарно одягнені, і ну, все так гарно. Розумієте? Дуже так все гарно. І гарні штори на вікнах, занавіски, обої поклеєні, Оля клеїла так, все гарненько, рівненько, все так гарно. Маленька дитина, старша донечка, фотографію бачила, так? Старша донечка малесенька, діда, тато мій, на руках її тримав, брат фотографував. Ліжко застеляно, на подушках накидка, ідеальна чистота, люди добрі. Я дивилася, і у мене був шок з того, що це, як це у мене, отако воно було колись, отако все воно у мене було, отако ідеально чисто, у мене мала дитина була, і оце все тако у мене було, у мене був шок. Я розплакалася вчора. У мене, знаєте, що я хочу вам сказати? Це з мого життєвого досвіду. От якщо у вас так у сім'ї все гарно, і все у вас виходить, і діточки, і все у вас гарно, і ви гарні, і діточки гарні, і все, і розумні. Будьте обережні. Мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. І бережемо наших діточок, так я говорила. Бережемо себе, я молюся, рекомендую. До зустрічі, далі буде.